Тун-ту-ду-ду. Преса, преса.
Знімайте тільки наші бо нам взагалі не заборонено чекати.
Ну ви.
Як вас звати?
Максимум 2 години як
Добре, 10 хвилин дайте нам інтерв'ю знімемо. Я не знаю. По цьому привіт, Сашко. Мене звати Назаревич Олег. Я керую групи, які приїхали зі мною з Тернополя декілька днів тому. Це пан Роман. Я йому підпорядковуюся, він зустрічає групи, відправляє групи, ви з ним можете поспілкуватися. Хочу загальне враження для тернополян сказати, передати вітання, тато, мама, тьотя, дядя, все нормально, жінка, діти. Приїжджайте сюди, хлопці, дівчата, тут не б'ють, тут все нормально. У нас тут організована інфраструктура, ви в подальшому репортажі і окремих інтерв'ю зможете переконатися, що кожна людина, яка сюди приїжджає, яка свідомо сюди приїхала, не просто на, як сказати правильно, на політичний туризм, а приїхала якби на революцію, він підключається в те, що йому цікаво робити, і робить. Куди саме ви побачите буде в наступних інтерв'ю.
Звати Олексій Безкоровайний, я навчаюсь в технічному університеті міста Тернополя. Тут я знаходжуся за власним бажанням, приїхав відстояти свої права як громадянин України. Хочу, щоб моя країна вступила в ЄС, тому я тут знаходжуся і фактично ми тут ночуємо і кожного дня ходимо на Майдан, відстоюємо свої права, охороняємо також себе як представники вузів.
Знімаєте, Марк?
Нас кожного дня привозять сюди по 2-3 автобуси. Мало відвозять, багато лишається, багато молоді хоче досягнути своєї мети в цьому.
Доброго дня, мене звати Роман, я з Тернополя, навчаюся в Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя. Тут, в Києві, я вже четвертий день за власним бажанням приїхав, тому що мене не влаштовує ситуація, яка у нас твориться в країні, і свавілля з боку Беркуту, яке відбулося, особливо яке відбулося 30 листопада, ці розгони, побиття людей, у нас були багато сюди приходили, навіть знаю, одному чоловіку розтрощили пальці і ампутували.
Через те, що він відстоював просто свої права. Тому я закликаю всіх, щоб ви не боялися, ви не виходили на пари, страйкуйте всі, приїжджайте до Києва, відстоюйте свої права. Вам немає чого боятися. Тому що народ має диктувати владі умови. Вони мають нас слухати, а не ми їм підкорятися. І не бійтеся, люди. Виходьте на Майдан всі, страйкуйте, добивайтеся, відстоюйте свої права.
Доброго дня ще раз. Як бачите, та сама людина, Лазаревич Олег, але в більш такому режимі захищеному, щоб ви не боялися, що ми тут не захищені. Ми знаходимося в приміщенні Київської державної міської адміністрації, так званий КМДА. Зараз тут є такий наблюдальний пункт, де ми вечором ведемо спостереження за можливим нападом Беркуту. Прошу подивитися, з цієї сторони є чорний вхід і, відповідно, це так можливий, один з можливих напрямків нападу Беркуту, який, звичайно, не відбудеться, тому що вас просто лякають усіх. Так, відповідно, для того, щоб ви переконалися, що ми не є просто такі мирні, якби незахищені, і нас можна образити легко, і ми будемо плакати, то я вам покажу трошки інший режим роботи. Маска проста, якщо гази, то в нас є протигаз. Я не буду відкривати його, бо я на час не здав нормативи надівання протигазу. Ми не маємо ніяких кийків, пістолетів, ми нічого цього не маємо. Моя зброя – це фотоапарат, яким ми висвітлюємо правдиву інформацію, так як ми її розуміємо. Це моя зброя. Все. А це мій захист. От. Ми знаходимося в приміщенні, ми його називаємо КМДА, міська адміністрація. От.
Ок. Це кухня, на якій зараз прибирають.
Показуємо, доброго дня, земляки, показуємо вам революцію зсередини. Боротьба ведеться не лише на майданах міста, але й в приміщенні. Ми приїхали в середу вранці, тут третій день працюємо. Обов'язків є багато, але все організовано, весело, радісно працюють люди з Кривого Рога, з Вінниці, з інших міст. Всі розуміємо один одного. Хтось хворіє, їмо часник, їмо лимон, підтримуємо порядок, зігріваємо людей теплим чаєм, кавою, які приходять з Майдану. Вони підтримують наш дух, оскільки ми запитуємо, що робиться в той час на барикадах. Всі разом віримо в перемогу. Думаємо, що тут випадкових людей немає, всі небайдужі. Сподіваємося, що Україна буде така, якою ми її хочемо бачити. Привіт вам у Тернополі!
Вот.
А, добре.
Да, все можна.
Мене звати Дмитро. Тільки що я вернувся від пікетування прокуратури, де не хочуть випускати хлопців, де 10 хлопців, які були затримані фактично незаконно. І учасники Майдану лягли перед сходами, лягли в два ряди, щоб не допустити роботу прокуратури. Але люди, які працюють там всередині, вони переступали через людей, які там лежать. Тобто там був написаний плакат: якщо ви переступаєте закон, то переступаєте через нас. Фактично працівники прокуратури не зважали на лежачих на землі людей в таку погоду. І вони переступали через людей, ну за це вони отримували від людей, які там зібрали, сказали, що це ганьба таким прокурорам, таким працівникам, які лежачих на морозі людей просто переступають. То ганьба. Дякую.
Все хорошо.